Добрий день! Мене звати Наталія, я вас вітаю на каналі ЗіНа. Покажу вам свої кабачки, які посадила на другий оберт після капусти. Вже викинули цвіт. Сорт Б'янка. Купувала в торгівельній мережі Делікат. Так що кабачки, подивимося, що буде. Є ще в мене кабачечки сорту Анет, але йому не сподобалася моя земля і це місце, в якому я його посадила. Бачите, не наскільки багато я вирвала кабачків, а ті, що є, жовкнуть, частина відпадає. Ну, не подобається їм тут, хоча кількість кабачків непогана, але вони відпадають. І крапельний полив тут у мене. Не можна сказати, що їм щось не вистачає. Ну, але якось так. І зовсім в іншому місці за теплицею, тут моя теплиця. Сонечко знаходиться на тій стороні за теплицею, тут півтінь. Тут посаджені в мене патисони. І що саме сумне, що вони також відпадають. Ось такі патисончики є. Ну, я чекала, щоб вони більшенькі були, цвіту багато, зав'язі багато. Але два знайшла, відпали і згнили. Ось такі патисончики. Сорт Золотинка. Купувала я їх в торгівельній мережі насіння Черкащини. Замовляла по інтернету. Претензій до кущів немає, схожість непогана, але суперврожаїв на свої земельні ділянки від кабачків і від патисонів я не отримую. Те саме семено було посіяне на дачній ділянці. Там без питань, кабачків в мене повно, всього повно. Одні ті самі руки садили. Може, тут дуже багато перегною, бо в минулому році тут у мене була полуниця під мульчею.
Потім була малина під мульчею. І я це все малину викопала, вона поїхала на дачу, а грядку перекопала. І потім на цій грядки з осени до весни були по методиці, яку ви дивилася в інтернеті, садила я троянди, смородину з самими череночками. І все садила, і нічого так по факту і не прийнялося. Не сподобалося тут нічому. Результат був негативний. Так що більше використовувати цей метод на зиму я не буду. З весни я неодноразово садила смородину і порічки садила пагоном, і все в мене вийшло. А от на зиму мені не сподобалося. Так що, отакі в мене справи по кабачках. Ще покажу, що з моїми огірочками, які я садила на другий оберт після картоплі. А ось і мої огірочки. На сусідній грядці, отут де томати, в мене ростуть огірки сорт Кібрія. Я ними досить задоволена, але дуже мало в мене лишилося кущиків живих. Вони захворіли ще весною, незрозуміло чим, і загинули. Я побоялася їх оприскувати, не могла зрозуміти, чим оприскувати, як. І потім було прийнято мною рішення пересадити цю земельну ділянку томатами. Але ж ті кущики огірочків, які лишилися в ґрунті, я їх не прибирала. І тут їх шість штук, і вони мені потихеньку дають огірочки. Після того, як на сусідній грядці була прибрана картопля, яку я садила в лютому місяці, кому цікаво, переходьте на мій канал. Там все описано. Я посадила огірки, а так як був досвід, що вони захворіли, я побоялася висаджувати огірки сортові та ті, що дороговартісне насіння. І посадила звичайні огірочки паризький корнішон. Ну, як вам сказати? Оце вони мають уже таку висоту. Огірочок бачила один. Якби я посадила тут сорт гібрид еф один, то, звичайно, огірків було б море. Тут вже в мене проведений крапельний полив, але на момент, коли я садовила, крапельного поливу в мене тут ще не було і не зрозуміло було, коли він з'явиться. Ось, бачите, такі огірочки вже з'являються потихеньку. Якби я була впевнена, що тут буде крапля, тому що тут в мене поряд теплиця, і тут дуже часто все вигоряє. Мабуть, від теплиці дуже всьому тут жарко. Ну нічого, колись будуть і на цих огірочках плоди. Я думаю, буде все добре, тільки не зразу. Бадилля гарне.
Обробляла я вже їх від павутинного кліща актосидом. Одноразово пройшла. Я так собі думаю, що було б не зайве пройти ще раз, тому що на сусідній грядочці, там де в мене огірочки, вже кліща я бачила. Це ж він може перебазуватися сюди. Про всяк випадок треба обробити, поки ще не зріють плоди. Чим більша відстань між обробкою наших рослин і терміном вживання в їжу, тим краще. Звичайно, хоч і говориться, що біопрепарати, біопрепарати, що вони не токсичні, але ж все рівно частину своєї токсичності вони завжди мають. І не бажано вживати все це в їжу. Ще є один нюанс. Я ніколи не очікувала, що мої огірочки підуть на південь за сонечком. У мене сонечко, туди, де я рукою показую, сонце знаходиться там. І я за огірками надіялася, що вони підуть по шпалері. Посіяла кольорову капусту на другий оберт. Ну, думаю, огірки будуть, не будуть, а капусточка хай би потихеньку росла. Але вони нагнулися в сторону сонечка і листя перенесли на південну сторону. Я це не врахувала. І вони своїм листям повністю закрили мою кольорову капусту. Тепер надії те, що вона буде, нема ніякої. Зараз покажу, в якому вона стані. Ось така вона нещасненька. Тут у мене крапельний полив є. Вологи їй досить, але їй не досить сонця. І оце всі моя, вся моя огірочна грядка, вся вона зверху лягає на капусту. Я думала, що огірочки собі будуть плети, плестися догори, а вони, ось зараз покажу, виявляється, плетуться в нахилі до сонечка. На цю сторону листя дуже немає, а на південну сторону все листя. Ну, невдача спіткала мене. Нічого страшного, нічого не зробиш, так і буде. Все буде добре. Всім гарного, мирного і позитивного. Не забувайте підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.